Ні, така здорова, блядь, що.
А я думав, що сам, сама залила, не треба піднімати.
А, сама залила.
Там, блядь, щілини туди силіконів, капаю,
Де? А, отам були. Так.
Я десять туди залив.
Ага. Так, що ж, треба, що я хотів познімати оці, да, попери.
Он же, та їх кое-яку розвернути можна цю, оцю можна.
І ось цю можна розвернути, цю ось можна розвернути.
Ну.
А ту, що ви знімали, дядька? Ви не ходили?
Он же.
То вона хороша?
Хорош. Ну.
О, ми зараз їх половину. Так може, знаєте що, що, дядь Петь? Отак от розпиздуємо її напополам.
А на що я побула?
І поміняти оці всі, де хуйові.
Я ж тут
Ось, де бачите, ну хоча ця сторона.
там нормально.
Чи сюди її поставити зараз треба буде.
Цю ось вона має тут все нормально, з другої сторони.
Ну ця нормальна теж.
Тут <coughs> нормально. Тут як лопне, то розверну, а то вже як лопне, викину.
Ну оця ось пизда їй.
Ну, тут туди її там.
Сюди ставити. Добре.
Чисте передівся куртку.
Так вони чисті.
А, ну ти, куди? У машину?
Да, в багажник.
А тобі такий каністр треба?
Та три штуки, три штуки.
е,
А, чи скільки?
Чи чотири бери.
Чотири?
Та п'ять хай буде.
Чотири, чотири.
П'ять хай кидають. Скільки вони взяли?
П'ять штук.
П'ять штук.
Головне, щоб було що заправляти, блядь. Откривай, там знизу така чікс. Під значком.
Так, отут, блядь, я твою мать. От ми Ящик влізе, давай. Кидай туди свою.
А ти зо мною їдеш, да, Іван Іванович?
Ну що, друзі, виїхали ми в поле. Дивіться, виходить, робимо зараз по сої попереднику. Зараз покажу, що виходить у нас. Да, сирувато на полі. Ну нічого, треба працювати, нема часу чекати щось. Зараз вам покажу, дивіться, така картина виходить. Зараз приїдуть хлопці, привезуть солярку, поміняють мене. І я покажу вам тоді той примітивний пенетрометр, так сказати, який зробили. Зараз потрібно винтом трошки назад завалити, трошки назад треба, бо... Ой, наперед, бо завалений назад сильно. Задні лапи сильніше беруть. Зараз трошки ми його зробимо. Оці. Зараз одійдемо, подивимося горизонт, як воно приблизно. Та вроді оце те, що треба, може ще чуть-чуть. Ну, зараз зробимо круг, подивимося. Як можете бачити, на полі у нас трошки грязь є. Ну нічого, є налипання, ну нічого, будемо працювати. Зараз ми обчищаємо і поїхали далі. Ходимо п'ятої передачі на, на зайчикові. Набагато легше, як була в нас посуха. Даже з пробуксовкою, то трактор йде, ну, дев'ять кілометрів. Є, бачите, налипання на колеса. Ну нічого, зробили таку діагональ. Працюємо. Ззаді така картина. Ну що, далі включимося, друзі.
Що там, Іван Іванович?
А якому ти фонду?
Я. Я заправ.
Я, я отих, блядь, йобаний трохи.
Дозаправка Боїнга буде зараз.
Що?
Носи туди. Я зараз підійду. Що, друзі, виїхали ми працювати. Е, Получається доволі непогано. Е, так як до посіки ми працювали, багато було.
Та я шосту їдеш, да?
П'ятий, да.
А шосту не тягне, да?
Тяне солярку з боку. І виїхали, то зараз набагато легше трактору. Ну, зараз покажемо вам все в процесі, як воно буде.
Рома, то багато буде, напевно. І ти скажеш, що я завтра вкрав. Ну, нормально.
Пенетрометра зробили собі. Ось поробили насічки по п'ять сантиметрів. Зараз будемо міряти глибину. Да, Іван Іванович?
Бо я облюся опять тебе.
Та я сам залью, ти подай.
Я вже всі. Я тобі дам таку лійку, що я привіз. Привіз я таку лійку, що...
Сама залила.
Ні, така здорова, блядь, що...
А я думав, що сам, сама залила, не треба піднімати.
А, сама залила. Сьогодні Борисович шістдесят років, я бухаю.
Ти що, ще й п'єш? Хіба можна пити?
Завтра, Рома, а чого ти покинув тут?
Доробимо.
Я завтра хуяру все підряд.
Завтра ми там не будемо, отут сою будеш робити.
Бля, але мені таке з восьми до восьми.
Виїхав, баб спалив і додому.
Мені скільки є соляр, я спалю. Може, десять, може я з восьми до десяти буду. Ну, я думаю, я тим менше буду брати, да?
Остановляй! Остановляй! Ну, друзі, зараз будемо заміряти глибину. Хочемо подивитися, хоча б, щоб сантиметрів двадцять п'ять було, ну, двадцять, ну, до двадцяти п'яти. Пенетрометр зробили модний собі. По п'ять сантиметрів насічки зробили. п'ять, десять тут також, також зараз. Ось, п'ять сантиметрів, десять, п'ятнадцять, двадцять. Ну, в районі двадцять сантиметрів. Не, підождіть, десять, по десять, вибачаюсь, да, десять, двадцять, тридцять, сорок сантиметрів виходить. Зараз рулетку візьму, переміряю, бо не пам'ятаю. Да, через десять сантиметрів. Получається, дивіться, тридцять один сантиметр по бугрові в нас двадцять. Ну да, в середньому двадцять п'ять сантиметрів. Якщо розрівняти той бугор, двадцять п'ять сантиметрів. Що, працюємо, далі включимося.